Рік тисяча шістдесят шостий – один з найвизначніших років в англійській історії. Останній представник англосаксонської династії на англійському троні Едуард Сповідник помер, не залишивши наслідників. Ця подія, ніби меч Олександра Македонського, розрубала Гордіїв вузол політичних інтриг та протиріч, що накопичилися за роки правління Едуарда. Спалахнула кривава боротьба за англійський престол. Боротьба в якомусь сенсі рівна, адже жоден з претендентів не мав на престол жодних законних прав, окрім тих, які вони приписували самі собі. Претендентів було троє – Гаральд Годвінсон, Харальд Суворий та Вільгельм, герцог Нормандський. Гарольд був сином впливового весекського магната Годвіна та його дружини Гіти, доньки данського вікінга Торкеля. Гарольд був особою наближеною до короля Едуарда в останні роки життя монарха, через що перед смертю король завіщав трон саме йому. Принаймні, так стверджував сам Гарольд. Місцева англосаксонська знать в принципі не була проти такої версії, тому підтримала кандидатуру Годвінсона. Але право Гарольда на престол оспорив інший претендент, а саме герцог Нормандії Вільгельм, прямий потомок першого правителя Нормандії вікінга Роло Пішохода. Вільгельм також був не чужим для покійного короля Едуарда, адже той багато років жив при дворі нормандського герцога під час династичних війн в самій Англії. Претензії Вільгельма ґрунтувалися на тому, що незадовго до смерті Едуард Сповідник нібито завіщав трон саме йому і навіть послав свого підопічного Гарольда, аби той присягнув Вільгельму як новому спадкоємцю. Протоколів в ті часи ніхто, звичайно, не вів, та Вільгельм стверджував, що клятва була принесена Гарольдом особисто. Третім претендентом був король Норвегії Харальд третій Суворий, який, до речі, був одружений на дочці Ярослава Мудрого Єлизаветі. Його претензії ґрунтувалися на договорі, що уклали між собою попередник Харальда король Норвегії Магнус та останній скандинав на англійському престолі король Хардекнут. Згідно договору, якщо хтось з правителів помирав, не залишивши спадкоємця, інший успадковував корони Англії та Норвегії. Першим помер Хардекнут, однак Магнусу було не до Англії. Він сконцентрував свою увагу на скандинавських справах. А от його наступник Харальд вирішив пригадати старий боржок. Кожен з претендентів мав свої переваги.
На боці Гарольда Годвінсона був усний заповіт короля Едуарда, визнання з боку Вітена Гемота та помазання з рук архієпископа Кентерберійського. Вільгельм зробив ставку на широкий розголос про нібито порушену клятву Гарольда, а також на підтримку нормандської знаті, яку він пообіцяв нагородити англійськими землями. Крім того, на боці Вільгельма виступив папа римський Олександр Другий, якому не сподобалося самовольне призначення Гарольдом архієпископа Стіганда, який і помазав його на царство. Папська курія відмовилася визнавати Стіганда законним архієпископом, а значить і коронація Гарольда, проведена ним, була визнана незаконною. Найменше з усіх формальних прав на престол мав Харальд Суворий, однак він із лихвою компенсував це своєю рішучістю та завзятістю. Король Норвегії мав серйозні наміри за допомогою меча повернути Англію під скандинавську корону. За свою войовничість історія винагородила Харальда прізвиськом «Останній вікінг». Війна за англійську корону спалахнула. Вільгельм і Гарольд почали збирати війська. Гарольд розмістив біля острова Уайт свою флотилію і скликав фірд – народне ополчення з вільних селян, що стало табором вздовж південного узбережжя. Ополчення служило підтримкою королівській гвардії хускерлам, двом тисячам воїнів на постійній королівській службі. Армія Гарольда покладалася в основному на піхотні підрозділи. А от військо Вільгельма значною частиною складалося з кавалерії. Окрім нормандських лицарів, до нього приєдналися також загони фламандців, бретонців, французів та навіть лицарі з берегів Південної Італії. Окрім кавалерії, Вільгельм зібрав також значні сили піхотинців та лучників. Однак нормандцям катастрофічно не вистачало кораблів для переправи через Ла-Манш. Тому Вільгельм вимушений був витратити кілька місяців, аби зібрати наявні та побудувати нові кораблі. За іншою версією, очікування Вільгельма було викликано несприятливою погодою та небажанням стикатися з англійським флотом на морі. Війська таки простояли одне навпроти одного до осені, вичерпавши майже всі свої запаси. І от, коли здавалося, що вторгнення вже не буде, до Гарольда дійшла тривожна звістка. Харальд Суворий, який вступив у змову з рідним братом Гарольда Тостігом, зі своїм військом висадився у Нортумбрії. За добу англійський король зібрав військо і рушив на північ. Вже за чотири дні англосакси були на околицях Йорку. Цей неймовірно швидкий похід застав норвежців абсолютно зненацька. Користуючись ефектом несподіванки, майже з маршу військо Гарольда кинулося на ворога. Відбулася епічна битва при Стемфорд-Бриджі, у якій загинув і Тостік, і сам норвежський король. Стріла, випущена англійським лучником, влучила прямісінько у горло Харальду Суворому.
Втративши свого короля, деморалізовані норвежці в паніці розбіглися. І хоча набіги скандинавів на Англію продовжувалися ще певний час, смерть Харальда Суворого двадцять п'ятого вересня тисяча шістдесят шостого року вважається символічним завершенням епохи вікінгів. Але не дивлячись на перемогу, часу на відпочинок у Гаральда Годвінсона не було. Скориставшись його відсутністю на півдні, Вільгельм нарешті зважився на переправу і двадцять восьмого вересня висадився на півдні Сасексу. Гарольд вимушений був повести своє виснажене військо назад на південь, де чотирнадцятого жовтня тисяча шістдесят шостого року біля містечка Гастінгс відбулася одна з найепічніших битв в історії європейських країн. Військо Гарольда вишикувалося на пагорбі та укрилося за стіною щитів. В перших рядах стояли важко озброєні хускерли, а за ними легка піхота з ополчення. Війська Вільгельма вишикувалися у долині біля підніжжя. Першими атакували нормандські лучники, однак їх стріли не могли ефективно пробити стіну щитів. Тому Вільгельм дав наказ піхотинцям атакувати. Нормандська піхота почала сходження на пагорб, на що англосакси відповіли градом стріл, дротиків та навіть каміння. Врешті-решт, нормандці схлеснулися із англосаксами у рукопашній, однак військо Гарольда знаходилося у більш вигідній позиції, тому атаки раз за разом захлиналися. Тоді Вільгельм використав свій головний козир – важко озброєну кавалерію, яка також кинулася на ряди англосаксів. Однак, як і піхота, нормандська кавалерія зав'язла у оборонних порядках ворога та не змогла пробитися крізь його ряди. Обидві сторони несли важкі втрати, і в якийсь момент нормандці почали відступати. До кінця не зрозуміло, чи нормандська піхота дійсно не витримала спротиву англосаксів, чи це був ложний відступ, аби заманити ворога у пастку. Як би там не було, окрилені бігством ворога, англосакси кинулися навздогін, порушивши оборонний стрій, чим підписали собі смертний вирок. Нормандська кавалерія контратакувала розрізнені загони англосаксів та зім'яла значну їх частину. Залишки англосаксів згрупувалися навколо короля Гарольда, однак дуже скоро все було скінчено. За іронією долі, так само як і при Стемфорд-Бриджі, битва була вирішена однією стрілою, що влучила в око Гарольдові. А нормандські лицарі, що вклинилися у ряди англосаксів, довершили справу. Тіло Гарольда в цій сутичці було так понівечено, що останки на силу впізнали.
Король був похований у Олдхемському аббатстві на північ від Лондона. Історія битви під Гастінгсом відображена на знаменитому килимі, що був замовлений єпископом нормандського міста Байє на ім'я Оддо, зведеним братом Вільгельма. Перемігши військо Гарольда та розоривши околиці Лондона, на Різдво тисяча шістдесят шостого року Вільгельм нарешті отримав з рук лондонських єпископів англійську корону та з тріумфом повернувся додому, отримавши титул «Завойовник» та об'єднавши під одною короною Англію та Нормандію. Однак змусити населення Англії підкоритися виявилося нелегко. Серйозне повстання спалахнуло вже у тисяча шістдесят дев'ятому році у столиці Нортумбрії Йорку. Придушуючи його, Вільгельм жорстоко помстився всьому регіонові. Він палив села, знищував хліб і худобу, змушуючи голодуючих людей погоджуватися на рабство, аби вижити. За цим повстанням послідувало ще одне у тисяча сімдесят першому році, очолене лінкольнширським теном Херевардом. Однак і воно було придушене. Вільгельм правив залізною рукою. Аби зміцнити владу та розрахуватися з боргами, новий король тягнув за собою до Англії нормандських баронів та духовенство. Почався колосальний переділ володінь. Близько чотирьох тисяч англосаксів втратили свою землю, яка перейшла до двох сотень нормандських баронів, єпископів та абатів. Крім того, до Англії переселилося близько двохсот тисяч нормандців, французів та фламандців. Приблизно така ж кількість англійців загинула або померла з голоду, що становило близько п'ятої частини тодішнього населення. На заміну архаїчному, але й більш вільному англосаксонському укладу життя приходив жорсткий, централізований європейський феодальний уклад. Колись вільні селяни-керли перетворилися на фактично кріпосних віланів. Вони були зобов'язані нести військову службу та позбавлені не тільки права купувати або продавати землю, а навіть переїжджати кудись без дозволу сеньора. Суди сотень і графств поступилися місцем маноріальним судам, у яких вирішальне слово завжди належало сеньору. У тисяча вісімдесят п'ятому році старіючий Вільгельм вирішив провести оцінку свого господарства, уточнити титули та оподаткування, покласти край суперечкам між баронами та провести перепис населення. Королівські уповноважені описали всі поселення королівства, і цей документ було подано королю в тисяча вісімдесят шостому році. Документ отримав назву «Книга судного дня», оскільки її вирок, як і вирок страшного суду, неможливо було змінити. Книга залишалася найповнішим описом англійських земель аж до дев'ятнадцятого століття. Згідно цьому документу, населення Англії того часу складало близько півтора мільйони людей.
Вільгельм Завойовник помер у тисяча вісімдесят сьомому році через наслідки травми, отриманої під час війни з французьким королем Філіпом Першим, та похований у аббатстві святого Стефана у місті Кан. Своїм завоюванням Англії Вільгельм на довгих чотири століття пов'язав її воєнну та політичну долю із долею континентальної Європи. І шлюб цей виявився дуже страсним, бурхливим, але й доволі кривавим. Після смерті короля його старший син Роберт Куртгес, що перекладається як «короткі штани», успадкував фамільні володіння батька Нормандію, тоді як наступному по старшинству сину Вільгельму дісталася більш багата Англія. Прозваний Рудим за колір волосся та обличчя, Вільгельм другий був гарним воїном, але йому не вистачало самодисципліни батька. Стиль англо-нормандського двору різко змінився. Спартанський похідний двір Вільгельма Завойовника поступився місцем зніженому і марнотратному двору Вільгельма другого. Марнотратність короля вимагала посилення фіскальної політики, тож він вдався до конфіскації доходів всіх спадкоємців, які отримували спадщину до досягнення ними повноліття. А коли тисяча вісімдесят дев'ятого року помер архієпископ Кентерберійський, король всіляко перешкоджав обранню нового глави єпархії, щоб упродовж чотирьох років збирати собі усі її прибутки. Але найгіршим політичним промахом Вільгельма Рудого було те, що він дозволив новим лордам прикордонних володінь робити набіги вглиб Уельсу, порушуючи таким чином договори про автономію, заключені ще його батьком. В результаті Уельс на три століття став джерелом постійних проблем для англійських монархів. І не дивно, що у тисяча дев'яності роки навколо короля починають виникати змови, зокрема за участю його брата Роберта Короткі Штани та їхнього дяді, єпископа Оддо. Однак того разу Вільгельма Рудого врятував перший хрестовий похід, об'явлений папою римським у листопаді тисяча дев'яносто п'ятого року. Вільгельм був досвідченим воїном, однак у хрестовий похід йти не збирався. Замість себе він відправив туди свого брата Роберта, надавши тому суму у шість тисяч шістсот фунтів. В обмін на це король попросив всі доходи нормандського герцогства, поки брат буде у поході. Роберт погодився і відбув до Єрусалиму. Однак відсутність брата-змовника не врятувала короля.
другого серпня тисяча сотого року, поки Роберт був ще у Святій Землі, Вільгельм Рудий був уражений випадковою, а може і не дуже випадковою стрілою на полюванні у королівському заповіднику Нью-Форест. На тому ж полюванні був присутній і молодший брат короля Генріх. Без найменших сантиментів до загиблого брата Генріх разом зі своїми друзями кинув тіло вбитого біля дороги і галопом поскакав у Вінчестер, щоб захопити королівську скарбницю та пред'явити свої права на корону. Труп, випадково виявлений якимось селянином, був привезений до Вінчестера і похований у соборі. Вже через три дні, п'ятого серпня тисяча сотого року, Генріх Перший Боклерк був поспішно коронований, аби попередити претензії на престол свого старшого брата Роберта Короткі Штани, який вже за рік повернувся до Англії. Генріх уклав з ним мирну угоду, згідно з якою вони визнавали суверенність володінь одне одного та право передачі один одному земель у спадок. Однак у тисяча сто шостому році Роберт зрадив своєму слову та знов пішов війною на брата, за що й поплатився, зазнавши поразки у битві під Танжбре в Нормандії. Роберт потрапив у полон, де й помер, провівши в тюрмі майже тридцять років. У внутрішній політиці Генріх Боклерк намагався потроху розгрісти безлад, що залишився йому у спадок від Вільгельма Другого. Він відміняє встановлені попередником штрафи та починає мирні перемовини з валійцями, аби загасити конфлікт, розпочатий за часів Вільгельма. Також король взявся за впорядкування податкової системи та системи правосуддя. При ньому був заснований суд королівської скам'ї, у якому можна було оскаржити рішення судів місцевої знаті. Щодо зовнішньополітичного фронту, то тут Генріх добився певних поступок від папи Римського стосовно англійського духовенства. Святий престол погодився, щоб у світських справах духовенство перебувало у підпорядкуванні короля, а у справах церковних – у підпорядкуванні папи. Не забував король і про династичні шлюби, видавши, зокрема, свою доньку Матильду за імператора Священної Римської імперії Генріха П'ятого. Однак політична ситуація різко погіршилася після того, як у тисяча сто двадцятому році під час шторму загинув єдиний спадкоємець Генріха принц Уільям. І королю нічого не залишалося, як змусити баронів визнати спадкоємицею свою доньку Матильду. Однак її кандидатура викликала багато питань як у англійської, так і у нормандської знаті. По-перше, в англосаксонській традиції жінка не могла правити державою. По-друге, коли імператор Генріх П'ятий помер, Матильду видали заміж за Жофруа П'ятого графа Анжуйського на прізвисько Плантагенет, а графство Анжу, у свою чергу, було у стані постійної ворожнечі із Нормандією. Тож не дивно, що одразу після смерті Генріха Боклерка у тисяча сто тридцять п'ятому році Англія знову поринула у хаос громадянської війни.
Претензії на престол заявив двоюрідний брат Матильди Стефан де Блуа, який стверджував, що Генріх на смертному одрі нібито змінив свої наміри та передав трон саме йому. Але Матильда та її чоловік категорично заперечували ці права Стефана, і герцогство Анжу оголосило війну Нормандії. Духовенство та жителі Лондона визнали права Стефана та об'явили його королем. Однак після того, як той почав відбирати власність у місцевих єпископів, настрої знаті дещо помінялися. Кілька років війна йшла із перемінним успіхом, однак врешті-решт Матильда змушена була покинути Англію. У тисяча сто сорок восьмому році Матильда повернулася до Анжу, щоб передати справу свого життя своєму синові-підлітку Генріху Анжуйському, сину Жофруа. Цьому юнакові судилося розбурхати всю Європу. По лінії батька він успадкував землі Анжу та Мена, а по лінії діда Генріха Першого Завойовника претендував на Нормандію. З гордістю він прийняв прізвисько Плантагенет, що походить від латинського плантагеніста – гілка дроку, якою чоловіки династії Анжу прикрашали свої шоломи. У тисяча сто п'ятдесят першому році Генріх вирушив до короля Франції Людовіка сьомого, щоб укласти васальний договір як герцог Нормандії. Французький король був людиною побожною та скромною, зате Елеонора, його дружина, мала гарячий характер. Вона була повноправною правителькою герцогства Аквітанія та до тридцяти років вже встигла взяти участь у другому хрестовому поході. Побачивши юного Генріха, вона втратила голову. Своєму чоловікові вона заявила, що він чернець, а не король, і зажадала негайного розірвання шлюбу. У травні тисяча сто п'ятдесят другого року у своїй столиці Пуатьє Елеонора вийшла заміж за Генріха, який був на десять років молодший за неї. Та, незважаючи на вік, вона встигла подарувати чоловікові аж вісім дітей та купу неприємностей. Що ж стосується англійського престолу, то й тут Генріх опинився на належній висоті. Його анжуйські лицарі, багато з яких були загартовані у хрестових походах, ні в чому не знали перешкод. Тож, коли тисяча сто п'ятдесят третього року Генріх із трьома тисячами солдатів висадився в Англії, король Стефан не став чинити опору, визнавши його права на престол. Барони поспішили присягнути на вірність молодому воїну, новому правителю, який довів свою силу і обіцяв їм те, чого жадала вся Англія – єднання та мир. Так на англійському престолі затвердилася нова династія Плантагенетів.
Дорогі друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайк та натискати на дзвіночок. Нові історичні випуски дивіться на цьому YouTube каналі, а також у інших соціальних мережах. Ще раз дякую всім та до нових зустрічей на каналі Historia Simplex.